Коли в ранковій годині споглядання я підношу молитви до Тебе, Боже, одна ніжніше за інших ллється до неба, і я благаю Тебе гарячіше, зі сльозою любові, підносячи це благання. Благослови, Господи, батьків моїх, і таке прохання Ти приймаєш там, на небі, свої ласки батьку і матері уділи, бо щирі молитви Тобі приємні. Ти вислухаєш благання мої. Перед престолом Твоїм, Господи, підношу це благання. Господи, благослови батьків моїх. Вони, Боже, привели мене до Тебе, і коли я всім серцем полюбила Тебе, Боже, Отче мій, який на небі, я бачу у них Твій образ. І ще більшою пошаною я благаю: Господи, благослови моїх батьків, нехай власне дитя неба милує їх, і хай дні їхнього життя оточують їх щастям, і нехай любов єднає наші серця в кожній миті життя. О великий Боже, прийми моє благання, благослови моїх батьків, Господи. Амінь.